Записуйте. Я голова Луцької районної організації «Опозиційний блок». Згідно чинного законодавства України сьогодні, двадцять четвертого числа, на першу годину дня зібрала збори нашої партійної організації для висунення в кандидати в депутати по місцевих виборах, для висунення наших кандидатів в депутати по місцевій владі.
Жека на машині без посвідчення особи їздить.
В тому числі були запрошені, були, була дана об'ява для преси і був е, запрошений, я вибачаюсь, як, як вас правильно назвати, щоб не образити? Член, тер, член територіальної виб... Ходіть сюди. Член територіальної виборчої комісії Луцького району, представтесь, будь ласка.
Жога Георгій Олександрович.
Жога Георгій Олександрович. Е, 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 <clears throat> е, спокійно провести наші збори нам не дають люди, які, не маючи командировочних посвідчень, представляються представниками різних організацій і е, довели людей до того, що вони їх тут залякували, люди змушені були е, покинути багато хто територію, де мали бути проведені збори. І е, я змушена була попросити нашого представника, е, представника правоохоронних органів, прошу нашого участкового, е, е, представтесь, будь ласка.
Ну я називався вже
Да.
Іди в Росії покажуть тебе.
Домальчук Федір Володимирович.
В Росії покажуть.
Домельчука Федора Володимировича, для того, щоб ми могли е, про, провести наші збори.
Як младенці їдуть.
Мені була надана медична допомога. І е, я підписала зараз відмову про те, що відмовляюся від госпіталізації і е, готова довести ці збори до кінця по висуненню депутатів.
Питання можна вам задати?
Так,
Скажіть, будь ласка, але представник територіальної виборчої комісії сказав офіційно, що збору не зриву зборів не було конференції.
е, кожен відповідає за себе.
Кожен відповідає за себе. Це його точка зору, його трактування, це моє трактування. Кожен у нас має право як громадянин України висловити свою точку зору.
То конференція відбудеться сьогодні?
Якщо не дорозганяють, якщо помішають людям, то не відбудеться. А я з своєї сторони ніякої е, вини для того, щоб мішати провести, е, не бачу. Але якщо е, ці люди будуть тут знаходитися, вони будуть мені мішати жити, працювати і е, мішати моєму життю і здоров'ю. Вони чинять на мене силовий тиск.
Угу. То де і коли відбудеться конференція?
Це буде на те рішено, бо на це, якщо буде перенесення конференції, то для це, цього є причина.
Угу. Ви е, згадували про те, що на вас відбувся тиск. Фізичний чи моральний тиск на вас був задіяний?
Звичайно, і фізичний, і моральний. Бо проти мене, жінки, приїхали здорові мужчини, сильні, багато з них треновані і досить добре треновані, які рвуться, хочуть власті й грошей, хочуть пропіаритись за мій рахунок.
Угу.
Я їх сюди не запрошувала, а як хто до мене прийде по-доброму, я завжди рада бачити. Ми їм запропонували допомогу на АТО, вони своїх даних не дають, телефонів не дають, скривають, хто вони є.
Так ми ж вам, ми ж,
Ми не
Е,
ми ж вам дали реквізити всі.
знаємо, чи це взагалі не громадяни іншої держави.
е, але е, є свідки, в тому числі незалежні журналісти і той самий член територіальної виборчої комісії, які засвідчили і зняли на камеру, як вони реєструються.
То це ви кажете, засвідчили. Те, хто свідчили, рішить міліція.
Да, але на камері знято, як вони реєструються у вашій е, бланку.
Це ваша особиста думка.
А ви говорите, що то вони зареєстровані.
Ну вони, хто хотів, той реєструвався. Звідки ви знаєте? Може, це члени нашої партії реєструвалися?
Ні, я просто фіксувала, як саме ці люди в камуфляжі е, реєструються у вас на зборах.
Ну так. А що в нашій партії не може бути людей в камуфляжі? Може.
Тоді е, конференція.
Наш е, голова, до речі, е, нашої міської луцької організації відставний військовий, так що в нас спокійно можуть бути люди в камуфляжі.
Все, зрозуміло.
І Башкаленко також, він майор відставці.
Тоді скажіть, будь ласка, конкретно, ви запрошуєте ЗМІ і представника територіальної вибор...
Обов'язково залиште мені ваші дані, будь ласка, і я вас запрошу особисто.
Так. На е, конференцію, де буде в порядку денному, на збори, де в порядку денному будуть розглядатись кандидатури на висунення депутатів.
Так, зараз хвилинку, я мушу відлучитися. Зараз хвилинку. Раджик, можна? Зараз.